На первинній ланці буде мінятися, як ми оплачуємо ті медичні послуги, які надаються. Лікар буде підписувати декларацію із пацієнтом. Пацієнт вибирає свого лікаря, вже не буде прив'язаний територіально до місця реєстрації, може собі вибирати лікаря, кого йому сподобається. А коли лікар підписує декларацію разом з пацієнтом, цей лікар отримує кошти за кожного пацієнта. Це вже буде інший спосіб оплати. Зараз відбувається так, що лікар чи має сто пацієнтів, чи має дві тисячі пацієнтів, переважно отримує офіційно ту саму зарплату. Вона є дуже низькою. Як лікар може отримувати за кожного пацієнта, який підписується під ним, тоді він зможе, як, як стільки пацієнтів має, тоді стільки може і підвищувати свою зарплату. А це буде відбуватися по-іншому на первинній ланці вже на цьому році, передбачаємо, що воно буде.
І це саме буде стосуватися а також стаціонарів з дві тисячі вісімнадцятого року і далі. Можу на прикладі пояснити, нерідко зараз в стаціонарах є така ситуація, що є відділення, ну, реальна ситуація в одній з обласних лікарень, кардіологія, в штаті двадцять чотири лікаря знаходиться хірурга, да, кардіохірургічне відділення. Із них регулярні операції мають тільки п'ять. То коли ми говоримо про підвищення доходів, ми говоримо про підвищення доходів суттєве для цих п'яти, та не для всіх. Це буде в залежності від обсягу роботи, яку він виконує. Ми знаємо розрахунки по первинній медичній допомозі, що підвищення доходу буде в рази, від двох і більше разів, тому що воно буде залежати від реальної кількості пацієнтів, і дохід, е, і дохід лікаря на первинній ланці, він, у якого є достатня кількість пацієнтів, він буде мало відрізнятися від доходу патрульного поліцейського на сьогоднішній день. Тут дуже важливий є момент, що законопроект двадцять три нуль дев'ять, який знаходиться в парламенті, дає можливість автономії медичному закладу. А це означає, що в цих закладах не буде діяти так звана тарифна сітка, про яку ви всі знаєте. Лікарі сьогодні – це бюджетники. Бюджетники отримують зарплату по тарифній сітці. Їм держава її спустила, є пацієнти, нема пацієнтів, а тебе в тарифній сітці записана зарплата. Автономія закладу дасть можливість стати їм такими самими працівниками, як всі інші працівники на ринку. Вони працюють по договору з тим закладом, де вони працюють, і домовляються про зарплату, яка залежить від їх реальної роботи. Мені здається, це дуже справедливо, і це можна назвати Ну, скажімо так, звільненням, та, <laughs> звільненням лікарів від, від тої тарифної системи. Ми попросили більше коштів на первинну медичну допомогу на наступний рік, ми вже більш-менш суму собі розуміємо, і так само будемо просити а, збільшення коштів для а, вторинної медичної допомоги. А на дві тисячі дев'ятнадцятий рік будемо ще більше просити. Чому? Тому що у нас будуть сильні аргументи. Ми будемо мати перелік медичних послуг. І перший раз в історії ми будемо просити кошти більші не просто на галузь, та, а під конкретний е, пакет медичних послуг.